Всім привіт з мого маленького островочку на заході Норвегії. Як бачите, нас засипало снігом. Я показувала вам в попередніх своїх відео, але це нам тільки додає шарму. Як бачите, біля дому ми влаштували власний лижний курорт. Не треба їхати годину чи дві на лижний курорт, який знаходиться в нашому регіоні. Тому природа дає шанс, чому б його не використати. Сьогодні неділя, прекрасна погода, і я сьогодні на лижах. Як правило, норвежці, такий лижний сезон у норвежців — це якраз час, коли пасхальний період. Тоді великі канікули, і норвежці трошки тепліше в горах, тому що, звичайно, зараз треба бути таким підготовленим лижником і знати, що ти робиш, чим ти займаєшся. Але як